Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Поруч з нами живуть крихітні істоти – комахи. Вони найдавніші і найчисленніші мешканці нашої планети. І сьогодні ми з вами поговоримо про комах, а про яку саме відгадайте загадку. Завзята трудівниця, вона праці не боїться, дуже сильна ця комаха називається... Хто це, діти? Так, правильно, це мураха. Мурашки живуть величезними сім'ями. Усередині мурашника розміщений лабіринт з великою кількістю ходів і камер. Мурах ще називають санітарами, адже вони поїдають загиблих комах, прибирають різне сміття. Мурашки, хоч і маленькі комахи, однак приносять велику користь. Ось під деревом лісові мурашки побудували величезний будинок – мурашник. Вхід туди охороняють мурашки-солдатики. Вони впізнають мешканців свого мурашника за запахом і не пускають усередину чужинців. Мурахи чудові синоптики. Чим більше мурашині кучі, тим суворіша буде зима. Мурашки дружні, вони завжди знаходять дорогу додому. Вони працьовиті, цілий день вони працюють, лагодять свій мурашник. Діти, а чи знаєте ви, з яких частин складається тіло мурашки? Так, правильно, голова, груди, черевце. А скільки ніг у мурашки? Так, правильно, шість. А ще у них є вусика антени. Діти, сьогодні ми з вами будемо ліпити мурашку. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Для роботи нам знадобиться дощечка для пластиліну, стека, пластилін коричневого, чорного та білого кольору. Спочатку зліпимо заготовки для тулуба. Для цього візьмемо пластилін коричневого кольору, поділимо на три частини та кожну частину скочуємо у кульку коловими рухами рук.
Ми з вами зробили кульки. Тепер трохи видозмінюємо пару кульок. Робимо першу кульку більш овальною, це буде голова. Друга кулька залишається в нас круглою. Ми нічого в ній не будемо змінювати. І останню кульку трохи витягуємо. Це буде в нас з вами тулуб нашого мурашки. З'єднуємо всі елементи разом. Для надійності можемо їх скріпити між собою за допомогою невеликого шматочка зубочистки. Далі будемо ліпити ніжки нашій мурашці. Беремо чорний пластилін, стекою відріжемо невеликий шматочок, поділимо його навпіл та кожну частинку на три невеликих шматочка. Беремо кожну частину та прямими рухами рук будемо скочувати жгутики невеликого розміру. Так само робимо з іншими частинами. Далі робимо з вами вигини, формуючи таким способом ніжки мурашки. Беремо тулуб мурашки, перевертаємо донизу та будемо з вами прикріплювати готові лапки до тулуба знизу.
Далі беремо білий пластилін, відріжемо від нього два невеликих шматочка. Це будуть оченята нашої мурашки. Перед цим треба зробити невеликі заглиблення. Їх зручно зробити за допомогою звичайного сірника. Скочуємо два маленьких кола. Сплющуємо між пальчиками та будемо робити оченята нашої мурашки. Так само робимо друге око. Візьмемо чорний пластилін, відріжемо від нього два невеликих шматочка і скочувати коловими рухами рук два маленьких кола. І додамо з вами дві чорні кульки на оченята. І ось така мураха у нас з вами вийшла. Так, молодці діти. А зараз давайте ми з вами згадаємо, що ми робили на занятті. Так, ми ліпили мурашку з пластиліном. Діти, скажіть, будь ласка, із яких частин складається тіло мурашки? Так, голова, груди, черевце та лапки. Діти, якого кольору тулуб мурахи? А лапки? Скільки лапок у мурашки? Так, молодці, шість. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей та чекаю ваші поробки. Мені дуже цікаво, які мурашки вийшли у вас.